Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я вже поснідала, випила кави, а Олежик ще спить. Я вже його погодувала, бо вже 10 година, начало 11-го. Він проснувся сьогодні в 4 години, щось капризував, хникав. То я його, мабуть, годинку поносила до 5 на ручках, бо думала, можливо, його щось турбує все. Потім погодувала, і він, мабуть, до 7 годин його, ну, плакав, плакав, потім заснув. А я зараз оце вийшла на вулицю та думаю, що робити. Чи кріп вирвати, помити і перекришити, і закинути в сушарку, чи стати зараз на щавель, а кропом вже зайнятися тоді в день, коли буде жара. Ще мається брат приїхати, чи забрати доску, чи привезти, там точно не знаю. Але, мабуть, зараз піду на щавель, бо поки такого ще сонця, жари немає, а буде вже жара, то я тоді нарву кропу і буду сидіти, ну, в холодочку біля хати або за столом сяду і буду перебирати кріп. Зробив нам сьогодні майстер пральну машинку, то вже нам закинула стірку. Спочатку постираю свою робочу там одежу, все, а потім вже буду стирати Олежикові, бо у нього поки що одяг є, а пельоночки буду стирати пізніше. Ось вже поділила його стірку, що перше стирати, що почекає. Зразу ті постираю пельоночки, багаторазові і підротик пельоночки, тоді вже буде футболочки, колготочки, штанішки, кофточки. А потім вже, мабуть, завтра буду стирати постіль. Яка це лафа, коли працює стиральна машинка? Ремонт нам цієї стиральної машинки обійшовся в 4 тисячі. І цього хлопчину, що нам завжди ремонтує, то забирають його на передову туди. І ми побалакали з ним, то в нього є вдома перебрана машинка бошовська, то ми в нього купимо, ну, щоб була на заміну. Якщо ця поламалася, поки там, наприклад, шукаємо майстра, щоб нам можна було в чомусь, ну, була машинка, яку можна було постирати одяг. Бо ми майже, ну, місяць добрий, можливо, трошки менше, без пральної машинки, то у нас води не було. Вода була, ну такий напор поганий, то ми майстра не викликали. А тоді вже появився напор, то зразу не було за що справити. А це отримала виплату, то вже викликала майстра. То, можливо, завтра поїдемо, заберемо ту машинку, вона 6 тисяч коштує. Бо питаю у нього, можливо, купити нову, або, можливо, у нього є, можливо, що він нам порадить, яку краще. А він каже, дивіться, каже, зараз машинки такі випускають, що буквально 3, якщо 3-4 роки нам прослужить, то це буде дуже добре. Вони згнивають буквально за рік-півтора. А в нього ця бошовська машинка на 4,5 кг загрузка, така без дисплея, ну така простенька. Так що ми заберемо її, Завтра мама прийде на обід і поїдемо заберемо. Так що у нас буде машинка на запас, якщо ця, не дай Бог, поламається, у нас буде чим стирати. Буде на руки набагато легше і все. Не буде такі гори стірки. А я зараз бистренько пообідаю і піду, мабуть, вирву кріп, бо Олежик проснувся, вже було не до щавлю і не до кропу. У нього щось опять настрій пропав, а потім приїхав майстер машинку справляти. Але ті хоч бабуся прийшла, то була з майстром, то він порозказує, що до чого. А я була братові допомагала. А ще по поводу машинки. У нас, виходить, ми в грудні викликали майстра. У нас там не прокладочка, а резинка протекла, воно текло на мотор. Це дало, що вона поламалася, і плюс до того ще, як вона називається, і підшипники там щось полетіли, ну не знаю, щось типу цього, щось там у нас накрилося. Так що я быстренько зараз обідаю і йду працювати далі. У мене на обід бульйон, вермишелька з бульйоном. І нарешті сьогодні треба вже доїсти цю фокачу та спекти нової. Тільки як буду вже пекти, то буду вже замішувати те тісто руками, буде смачніше. Ще треба буде сьогодні або зробити маршмеллоу, або спекти якогось коржика. Цей чувачок півдня кіпішував і мамі не давав нічого зробити на городі. То кричав, то йому щось не подобалося, то мама просиділа з ним весь час. Це бабуся прийшла з роботи, я його погодувала два рази, в 4 і в 7. А зараз поїдемо на поле і пересіємо бурячок. А цей чувак буде вдома. Будеш вдома сам? Каже, їдьте, дівки, я від вас відпочину, да? Посміхунчик мамин такий. Пішла набирати воду, щоб полити рядочки з бурячками. А Олежка стається сам на хазяйстві, буде дивитися телевізора. Да? Чи мама, бабуся тобі мультики включить? Що ти будеш дивитися? Кіно чи мультики? Ай, босяка. Такий хитрий. Приїхали ми на поле. Зараз наберу води і підемо садити бурячки. Сіяти. Мама зараз саме робить рядочки на бурячок. Зараз я полю і будемо сіяти.
Я полила, а мама щас посіє, а я піду винесу бур'ян. У нас вже цвіте квасоля на городі. Вона плетючка, ми думали, що вона не звичайна, вона плетючка оказалася. Вдома ще не цвіте. Картошка так гарно цвіте, але декілька полос зовсім без цвіту стоять. І це капусточка. Бабуся бур'ян по ній вирвала, залишилось лише її прополоти сапкою. І ще треба покропити від білокрилки, бо дуже багато. Хоч бабуся кропила тим ядом, що і картошку, але білокрилка вижила. Трішки щавлю прорвала, але кусається мошка дуже сильно. То зараз я полю щавель, бурячок, морковку, петрушку, ту, що повилазила, щоб краще росла. Огірочки з кабачками. А вже завтра вранці, десь до 9 годин, постараюсь, поки такої жари нема, його дополоти. Зараз ось поливаю петрушечку, все. Все щавлик полили, морковку, огірочки. Зараз підемо на ту другу сторону, там полємо перчик. Соняшники полили трошки. Ось трішки полємо клубничку. У дворі вже все полили. Зараз полю ще трішечки в парничку. Там, мабуть, в мене динька росте, якщо не помиляюся. Помідорчики і пару капустинок. Експериментальні оставили. Чи будуть у парничку вони, чи не будуть. Ось що у нас зараз у парничку. Оцю кучу трави треба буде винести. Тут на кропиві також вирвати. Ось це трошки ще помідорчиків. І ось експериментальна наша капуста. Це савойська залишилась. Один, другий савойської. Це цвітна і теж савойська. Ось помідорчик. Це самосійний. А оце я думаю, що це динька. Ну, можливо, це і гарбузик, але я буду надіятися, що це динька.
А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.